На території Чемеровецького району розташоване одне з фермерських господарств, що належить сільськогосподарському товариству «Аграрна компанія дві тисячі чотири». Тут активно відроджується тваринницька галузь, зокрема свинарство. На місці колишніх руїн збудований новітній племінний репродуктор. Поголів'я свиней тут вирощують за датською технологією. У господарстві утримується сімсот чотирнадцять свиноматок, пологове відділення розраховане на тисячу вісімсот поросят.
Найбільше сьогодні роботи в цьому напрямку проводить товариство «Аграрна компанія дві тисячі чотири», керівник Лабазюк. І сьогодні ми перебуваємо в Чемеровецькому районі на одному з таких об'єктів. Чим він принципово для нас цікавий? Тим, що це племінний маточний репродуктор. вісімсот свиноматок, три тисячі поголів'я поросят, де стояли руїни. На руїнах сьогодні діючий комплекс. В перспективі вдвічі збільшення кількості свиноматок і, зрозуміло, вдвічі збільшення кількості поросят.
Цінність даного об'єкту у його енергоефективності підтверджує Анатолій Степчук, керуючий Чемеровецьким відділенням аграрної компанії дві тисячі чотири. На добу на опалення приміщення ферми йде до трьох тонн соломи. Для таких цілей підходять і ріпакові відходи.
Ми використовуємо для обігріву повністю комплексу солому, яку заготовляємо на полях, і ми її не спалюємо. На сутку в даний час сьогодні ми витрачаємо дванадцять-чотирнадцять тюків. Коли при температурі було навіть двадцять-двадцять п'ять градусів на сутку, то ми витрачали двадцять один тюк. Це приводить до економії енергоресурсів більше навіть як п'ятдесят відсотків.
Вмілий господар береже кожну копійчину. У цьому селянському товаристві наочно можна повчитися і вмілому господарюванню, і раціональній економії.